Це ти? Це ти. Спасибі. Я журюсь. Проходь, сідай. У дні оці і ночі вечірніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу. Отут я видумав себе й тебе для тебе. Отут я серце винянчив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай, з нашого жалю тепер залишились одні слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя не люблю, її обличчя — це обличчя муки. Кажу ж, кажу ж, в завітряному сні, у зимі, в осені, у літі, у весні, весною, літом, восени, зимою, дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втеча.